Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго всім часу доби, всім мирного неба. Мене звуть Юля. Бажаю всього вам хорошого, тепла, миру, світла в душах, в серцях. Слава Україні, слава нашим З С У. Велика подяка і З С У, і всім, хто прикладає зусилля до того, щоб наблизити нашу перемогу. Слава нашому роду і слава нашим козакам. Подивлюся для вас розклад сьогодні на таку тему. У мене ж такої теми немає. Да, мені здається, що таке не дивилася на, на своєму каналі. На тему фінансів. Пишіть відгуки, коментарі, особливо на це відео дуже вас прошу, тому що в мене такої теми немає. І мені дуже буде цікаво, як зрезонувало. Підписуйтеся, хто не підписаний ще на канал, гості каналу, прошу підписуйтеся, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна і рада тому, що якщо ви будете писати. Подивлюся на колоді Телема. Ось у мене тут трохи темно, бо світла немає. Зараз я все повключаю, але виставлю вам е, варіанти, що ви вибирали, а тоді буду вмикати лампу, свічки. Я біля вікна, ніби ще світло денне, але воно вже таке грудень місяць, яке може бути денне світло, три години та й вже темнося. Чи три, три ще ніби немає, я роблю розклад ще до трьох, але все одно воно у нас хмарно, мрака, дощ зранку був, і воно цілий день темно. Тому я зараз все повключаю, але варіант там вам на вибір. Тема така, як будуть, ну, що у вас буде у сфері фінансів до кінця року, чи там загадуйте собі, як ви хочете, термін. Термін загадуйте, будь ласка, самі, який вам треба. Ну, можна до кінця року. Я то так буду натяк на кін... до кінця року, тут уже лишилося небагато. Але якщо вам цікаво там до кінця січня, то, будь ласка, як вам, як вам виходить, загадуйте собі самі. Що у вас буде з фінансами? Перший варіант. Що буде з фінансами? Другий варіант. Як будуть, які будуть справи у сфері фінансів. Третій варіант. Що і як у вас буде в фінансовій сфері. І четвертий варіант. Що і як у вас буде у фінансовій сфері у загаданий вами термін. У загаданий термін, кажу, для всіх. Кому, кому собі що хочеться, те загадуйте. Будь ласка, вибирайте. Вибирайте варіант, а я зараз повключаю свічки, лампи.
О, ось так. Вже і вам вибирати, певно, видно темно. Воно так, якщо я в камеру дивлюся, поки воно включено, воно ще ніби видно, але якщо потім переглядаю відео, воно зовсім темне. Таке бувало, що я просто видаляла відео, бо то, що темно, не видно, не видно людям, що я там розклала. Ну так, кому не вистачає часу, ставте на паузу, а я буду приступати до першого варіанту. Ось так, перший варіант. Вітаю вас, перший варіант. Так, як у вас будуть, які у вас будуть справи, що і як у вас буде у сфері фінансів. Термін, який ви собі загадали. десять кубків. Ну, тут це не пентаклі, звісно, кубки – це емоції, це не гроші кубки. Але все одно тут у вас, ви будете раді, у вас буде щось сімейне, або підтримка вашої сім'ї буде у фінансовій сфері, або ви будете забезпечувати свою сім'ю і тому радіти, що ви можете. Але, ну, повна чаша у вас буде, повна чаша, у вас буде радість. У вас буде радість. Якщо ми дивимося на фінанси, хоч якби це там тема якась була інша, то там, я б вам сказала, вас чекає радість, ось і все. А від чого, то вже там таке інший треба робити розклад. Ну, у нас тут задана конкретна тема по фінансах. Значить, по фінансах вас все одно чекає якась радість, не дивлячись на те, що це не пентаклі. Повна чаша, десять, всі, всі чаші повні, десять кубків. Всі повні, все добре. Але воно, як знаєте, так наклон є на те, що е, вас чекає щось у фінансовій сфері стосовно сім'ї. Щось сімейне, щось від сім'ї. Чи ви якесь, можливо, отримаєте спадок якийсь, чи вас там, якщо ви друж... жінка, дружина, маєте чоловіка, то ваш чоловік якийсь заробіток принесе. Тому е, не пентаклі, бо не ви там заробите, а чоловік принесе додому якусь там гарну суму грошей. Ну, якась у вас буде радість, зв'язана з сім'єю у фінансовій сфері. Ось так. Ну, дуже добре. десять кубків хороша карта, хоч, хоча, повторюся вже який раз, хоча це не пентаклі. Все одно вона хороша, все одно це радість. І що вас чекає у фінансовій сфері? Радість. Радість в сім'ї, радість в, в сімейних якихось відносинах, які е, косвенно якось е, будуть впливати на ваші фінанси. Щось там, щось там таке буде, я вже не можу по цій карті все вам сказати, що буде, як буде. Але головне, що це карта хороша, всі чаші тут, всі, всі десят, десятка, всі чаші тут, і всі вони повні. І сім'я. І сім'я, і дім, і все, все добре. Нормально все у вас буде. Я вас вітаю. Перший варіант, ви навіть будете, як то кажуть, не напрягатися, але фінанси у вас будуть.
Ось такий перший варіант хороший і коротенький, чудовий варіант, там більше нема що додати, все у вас буде добре. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Що вас чекає у справах фінансів, фінансовій сфері, термін, який ви собі загадали. О, знову десятка, але тут, тут десятка кубків емоційна, а тут десятка прямо, таки десятка пентаклів. У вас буде тут, тут можна сказати, що ще краще навіть, чим по першому варіанту. Якщо ви слухали перший варіант, то другий варіант у вас ще краще, бо того, що на конкретно задану тему про фінанси вам випадають фінанси, вам випадають пентаклі, монети, бачите скільки, і всі, всі десять монет. У вас буде дуже все гарно, все чудово, ви будете мати гарні гроші, гарний якийсь, чи то заробіток, чи то там якусь там премію, якісь там, можливо, тож це, це так само може бути і спадок якийсь отримати можете, так як і тут, як казала, може бути спадок, так і тут може бути спадок. Неважливо, звідки прийдуть фінанси, але фінансами у вас все буде, тим більше це пентаклі, це стабільно. Якщо ви загадали термін більший, чим до Нового року, наприклад, якщо ви загадали аж до весни, то це стабільно, у вас все буде десятка пентаклів. І тут земля, ресурси, плодовитість. У цих фінансах, можливо, ви маєте якийсь свій бізнес, то він буде плодовитим, він буде, дохід ви будете мати з цього. Буде, як це, до, прибильним, хочу сказати. Так швидко деякі слова не можу перевести. Хоч я взагалі ніколи не розмовляла російською, але деякі слова тут у нас вклинюються. Буде, буде цей термін, який ви собі загадали, він буде а, прибутковий. О, бачите, вибачаюся, то я щось... Буде дуже прибутковим, хорошим цей термін буде і буде стабільним. Бізнес ваш, точніше, як я говорила. Якщо ви маєте свій якийсь бізнес, то він буде прибутковим. Якщо ви загадали більший термін, то це буде стабільно. Стабільно. Це буде, наприклад, якщо ви загадали там до березня, то, наприклад, то у вас буде і грудень такий, і січень такий, і лютий такий. Якщо ви загадали на більше місяців, чим на, там, чим на один. Тут, ну, знаєте, я вам скажу так, вам можна тільки позаздрити білою заздрістю, другий варіант. Тут, тут просто чудово. У вас гарний прибуток, з фінансами у вас просто шикардос. Знаєте, так, так скажу. Все, все дуже добре. Десятка пентаклів. Хто розбирається в таро, той прекрасно розуміє, що, що це таке десятка пентаклів. Тут навіть можна сказати, знаєте, що у вас не то, що буде на нужди якісь е, ваші, на потреби. Тут буде навіть на розкош ви будете мати, на свої якісь там хотілки. У вас гроші будуть.
Ось такий другий варіант, просто чудесний. Дякую вам за увагу. Другий варіант, третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Що буде у вас, як у вас буде у сфері фінансів на той термін, який ви собі загадали. Як будуть справи у сфері фінансів. Тут жезли. Вісьмірка жезлів. Ну, дивіться, це ще не фінанси, <clears throat> тому що це жезли тут, але у вас будуть якісь ідеї, вибачайте, це собака у мене тут гуркає. У вас будуть якісь ідеї, можливо. У вас будуть якісь пориви, такі якісь думки планомірні, такі, що вони вам допоможуть здобути ті фінанси. Поки що це ще не фінанси, але ідеї дуже чудові. І фінанси вже на шляху до вас. Цей термін, який ви собі загадали, це ще не є якісь там великі фінанси, але по, так як вісім жезлів, це і швидкість, <clears throat> і швидко до вас фінанси йдуть. Непогані фінанси, тому що це вісьмірка, і по, по жезлах це швидкість. Швидко, ви швидко е, отримаєте те, чого ви прагнете. Е, можливо, у вас зараз є якісь проекти, якісь плани, якісь ідеї, як я сказала, якісь пориви, як заробити, е, який заробіток, е, можливо, на яку роботу піти. Так от, е, воно здійсниться і дуже швидко. Дуже швидко. Тут можна сказати, що у вас фінанси будуть, ну, ну, ну вони не такі, знаєте, якби по пентаклях. Так як пентаклі – це самі, самі монети. А тут жезли – це, це ще не, не самі монети, але це теж хороші карти на фінанси, тобто масть. Хороша масть на фінанси жезли. Тому що це вже, знаєте, якби фінанси вже у вашій руці, майже, майже, десь там біля руки, майже, майже вже у вас в руках. Непогані фінанси, все у вас як буде, як будуть справи, нормально у вас все буде. Ви йдете до того, щоб мати фінанси, мати заробіток. Якщо він у вас зараз навіть є, можливо, менший, то він буде у вас такий, як він був, не, не менший, чим є на теперішній час, а ще, можливо, буде і більший. На той термін, який ви собі загадали, у вас буде якийсь дохід, якийсь там заробіток, що там у вас є, воно буде навіть більшим. Більшим, чим є на теперішній час. Ось, ось так буде у вас з фінансами нормально, все теж буде. Третій варіант теж хороший. <clears throat> У сфері фінансів все, все у вас нормально. У вас, у вас стабільно, у вас все добре. Е, тільки знаєте, що по цій карті одне, можна сказати, так якби застереження. Е, не спішіть тратитись.
Якщо ви щось там хочете купити, ви краще обдумайте добре. Пару раз відмірте, чим один раз відрізати. Обдумайте все, передумайте, сплануйте, ретельно так все собі складіть той план якийсь ретельний, навіть про якусь покупку, всі плюси і всі мінуси, все зважте, перш ніж швидко якось так поривисто, швидко не спішіть розпускати гроші. Єдине це тут застереження по цій карті може бути, що не спішіть. Не спішіть просто розпускати ті якісь накопичення, можливо, які у вас зараз є. А так то все нормально, все до вас, до вас ідуть ще більше грошей. Якщо ви навпаки укладете правильно в щось гроші, то ви будете мати прибуток. А якщо ви десь потратите швидко, не обдумавши, десь щось не, неприбуткове, то, то може бути не, не дуже добре. Тому тут просто єдине застереження по цій карті, що не спішіть кудись там викинути, збутися своїх коштів. А так як в сфері фінансів все у вас буде, все у вас буде нормально. Не так, звісно, шикардосно, як по другому варіанту, якщо ви слухали другий варіант, але без, як то кажуть, без куска хліба ви не лишитеся на цей термін, який ви загадали. Фінанси у вас на це будуть. Навіть більше, навіть на хліб з маслом. Такий третій варіант. Дякую вам за увагу, третій варіант. І четвертий варіант. Вітаю вас, четвертий варіант. Так, як будуть справи, які будуть справи, як буде з фінансами у фінансовій сфері у вас на той термін, який ви собі загадали. А тут знову пентаклі, бачите, хоч такі, я така рада, да, всі варіанти такі чудові, а другий і четвертий взагалі ідеальні для фінансів. Та всі, взагалі-то всі хороші, просто що тут прям такі пентаклі випадають, влучно так. А ці хоч не пентаклі, але теж хороші карти. Я вас вітаю всі, всіх. Так, четвертий варіант. У вас тут семірка пентаклів. Дивіться, це теж пентаклі, це теж все добре, тільки вам щось треба тут трошки зачекати. Це так як порада вам іде від цієї карти, що треба буде зачекати якогось урожаю, якогось доходу. Вам не, не треба спішити зірвати ті плоди, бо вони ще не доспілі. Чи там, можливо, ви якийсь там проект зробили, чи в щось вклалися, чи там, можливо, ви десь навіть, знаєте, таке, може, ви десь там подали якісь свої, як резюме, там, чи ще якісь там дані до роботи якоїсь, то не спішіть з результатом і забирати вже назад, бо вам ще там не дали відповіді. Вам треба почекати. Що би там ви не зробили, вам треба почекати. Чи що би там ви куди би не вкладалися, чи грішми, чи просто чимось ви там вкладалися, так як я кажу, як документами якимись, вам треба почекати. Почекати, і тут сім пентаклів, це непогана карта, урожай буде, у вас з фінансами все буде добре, це монети.
І ви будете збирати урожай. Бачите, вона стоїть з кошиком, вона прийшла і чекає, що вона має збирати цей урожай. І ось так вам просто порада чуть-чуть почекати, не спішити зривати ці пентаклі, тому що, можливо, через певний термін тут на кожному, де одна, буде дві. А так то, як у вас все буде з фінансами, буде. У вас поки що там на кусок хліба є, на те, що вам треба, ваші нужди є, на ваші потреби є. А якщо ви хочете більше, щоб ви у щось, можливо, і раніше укладалися, і щоб я не повторялася те, що я говорила, то вам треба просто почекати, і ви зберете більший урожай. У вас буде ще кращий, ще більший урожай. Цей термін, що ви загадали, у вас все буде стабільно, нормально, але якщо ви хочете більше, то термін, який ви ще, ну, після того, який ви загадали, ви отримаєте це більше. Якщо ви терпляче дочекаєтеся того урожаю. Ви вклалися немарно, не думайте, не переживайте, ви немарно вклалися, тому що це пентаклі. І питання у нас про фінанси. У вас буде урожай ще більший, чим він є. Чи, точніше, чим то, що ви, те, що ви уклали, у вас буде дохід. Плодовитість буде від того, що ви, що ви зробили. Ну, якщо ви ні в що не вкладалися, бо тут ще таке може бути, що хтось загадав, що в ніяких, ні в що ви не вкладалися, ніяких проєктів, то <clears throat> все одно порада та сама, почекати, почекати чогось, якщо у вас зараз, наприклад, з фінансами, фінанси поють романси, як то кажуть, якщо у вас зараз така проблема на даний час, тому, можливо, ви прийшли на цей канал і на цей, точніше, варіант, на цей розклад. Можливо, у вас зараз там, ви подумаєте, що вона там мелить, якщо я нічого нікуди не вкладалася, у мене зараз там у карманах пусто, вітер гуляє, а вона щось там трендить. Дивіться, то ця карта вас попереджає, що ви почекайте, і у вас буде цей урожай. У вас буде щось, щось відкись до вас прийде, чи ви роботу знайдете, чи вам там хтось щось подарує, чи е, якесь, ну я не знаю, чи чоловіка знайдете, якщо ви жінка, не, не безбідного, чи вам ту же спадщину хтось там передасть. У вас буде. Якщо навіть у вас зараз немає, то буде, все буде добре. Чи у вас там на роботі зараз, якщо ви працюєте десь на роботі, у вас занепад, немає там клієнтів, як ви в якійсь такій сфері, що з людьми працюєте, чи там продажі не йдуть, чи ще щось, ну я ж не знаю, хто тут, який варіант, яка людина згадала цей варіант. То не переживайте, все буде в той термін, який ви загадали, тобто пізніше, далі цього дня, якщо до цього, до сьогодні у вас там були проблеми, то все буде, буде нормально. Ви зберете урожай, ось, ви вже стоїте з кошечком, ви вже, ви вже чекаєте, що урожай буде.
Ось такий четвертий варіант, теж хороший. Я тут нічого не бачу поганого, просто що почекати тому, хто, у кого зараз там проблеми, то не переживайте, все буде пентаклі. Вас чекають пентаклі, вас чекає урожай. Все буде добре. Ось такий розклад сьогодні був для всіх. Я не, не розділяла нічого таке більш. Тут хоч мужчини, хоч жінки, не має значення. Все одно ця тема така, що вона стосується неважливо кого, любої статі. Прошу вас, ще дуже вас прошу, пишіть відгуки. Дуже прошу за цей розклад. Напишіть мені відгук, бо того, що я вперше зробила е, такий розклад. Я такі розклади робила тільки для себе. Я взагалі, знаєте, з фінансами трошки з цією темою не дуже дружу. Я більш, у мене більш на такі якісь духовні теми і на відносини, на кохання теми мені заходять легше. А на роботу і на фінанси в мене трудно трошки з такими темами. І собі так я робила. Зрезонувало, не зрезонувало, я собі вчилася на собі, як мені виходило. А от людям я не робила. Я навіть подружкам, знайомим робила теж на відносини, там, на народження дітей навіть робила, що сказала, запитала людина, чи забеременію цього року. Я сказала так, те, що в мене випало, і да, вона забере, завагітніла, точніше. Тому, тобто навіть такі теми я могла подивитися, і я була впевнена в тому, що я говорю. А от робота і фінанси, це, признаюся вам чесно, у мене трошки це туговато такі теми. І ось вирішила, це таку тему я зробила, і тому я вас дуже прошу, напишіть мені, зрезонувало вам чи не зрезонувало. Якщо зрезонувало, то добре, якщо ні, то напишіть, в чому не зрезонувало. Я дуже би хотіла знати свої помилки. Гостей каналу прошу, підпишіться. Всіх прошу писати коментар, як вам відгукнулося така тема. Дякую вам всім за увагу. Дякую тим, хто підписався. Миру, миру вам, мирного неба. Хорошого дня, тем, теплої, хотіла сказати, спокійної ночі, у кого вже ніч, хто коли відкриє це відео. Да, не забувайте, відео актуальне будь-коли, коли б ви його не відкрили. Ви собі і загадуєте самі свій термін. І не забувайте все-таки, що розклад загальний. Якщо він там абсолютно мимо, то не обіжайтеся, бо то, що ну, це загальний розклад. Але, повторюсь, напишіть, будь ласка, я хочу знати, що, як, зрезонувало, не зрезонувало, хочу знати свої помилки. Все, на все вам добре. Дякую за увагу. Всім миру. Слава Україні, слава нашому роду.